21 березня відзначається Всесвітній день людей з синдромом Дауна. 10 років у нашому місті діє громадська організація «Сонячні діти Криворіжжя».
Ми спільнота батьків, які виховують дітей і опікуються проблемами дітей і людей саме із синдромом Дауна. Сьогоднішній захід, він приурочений до Міжнародного дня людей із синдромом Дауна. Він для нас дуже важливий.
Представники організації зібрались у Палаці культури «Мистецьке», аби розповісти про свою діяльність і досягнення. Один з нових проєктів «Світ очима дітей». На заході представили дитячі малюнки, підготували щорічну фотовиставку. Локації з майстер-класами, фотозона, концерт колективів палацу. Свято для сонячних дітей відзначили родинами.
Об'єднання нам дає, звісно ж, нам дає сили, дає нам натхнення. Зовнішній світ трошки стає вже к цьому адаптований, і люди починають не лякатися і не дивитися отак десь в тролейбусі або в маршрутці. Дуже подобається те, що ми зустрічаємось на різні свята. Діткам дуже подобається, вони дуже задоволені. Ну, спасибі.
Наразі ГО «Сонячні діти Криворіжжя» об'єднує більше як півсотні родин. Соціальний простір організації – це комфортне місце, де вони збираються гуртом та відзначають свята. З Палацом культури «Мистецький» в організації давні дружні зв'язки.
Вперше в 2013-му ми зустрілися в цьому палаці культури, і де кожен рік ми напередодні Дня людей з синдромом Дауна збираємося з друзями, з родичами, знайомими, з мешканцями міста. Щоб, ну, це не свято, ми не святкуємо, але ми хочемо показати, що ми не такі, як всі, ми хочемо показати свої досягнення, хочемо розказати про себе.
Організатори закликають долучитися до традиційної акції 21 березня, одягнути різнокольорові непарні шкарпетки на знак підтримки, толерантності та розуміння людей із синдромом Дауна. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.